Всім привіт! Хотіли б показати вам асортимент ручних ліхтариків без випуклої лінзи, які представлені в нашому магазині. Кому буде цікаво, додивляйтесь до кінця, діліться з друзями. Почнемо з порядку. Титанум Т одинадцять, Титанум Т десять С О, Б Л сорок три тридцять вісім, він же являється шокером ліхтарем, Б Л Q двадцять вісім нуль нуль, працює на двох акумуляторних батареях, також є тактична кнопка виносна. Далі йде у нас Videx А нуль п'ятдесят п'ять, маленький міні-ліхтарчик. Далі А сто п'ять Р H, ліхтар з магнітом, універсальний налобно-ручний. Далі А сто п'ятдесят шість Р, ліхтар, який регулюється кільцем, включається. Далі йде у нас Videx А чотириста шість, ліхтар з дуже потужним світовим потоком і батареєю двадцять один сімсот на чотири тисячі. Далі у нас іде Videx А триста п'ятдесят п'ять С, самий товстий із ліхтарів Videx, який працює на батареї двадцять шість шістсот п'ятдесят. Максимальної ємності можна поставити шість тисяч двісті міліампер годин. Отакі батареї. Отакого типу батареї там стоять. Далі Videx А п'ятсот п'ять С. Дуже цікавий ліхтарик із чотирма світодіодами, які дають дуже потужне світло. Далі йде Fenix, Fenix P D тридцять шість ТАК. Гарний ліхтарик із цікавою функціональною клавішею, яка перемикає різні режими використання. Fenix Т К двадцять п'ять. Ліхтар унікальний тим, що у нього є два світодіода, і він між ними переключається підняттям і опусканням оцієї голови. І міняється між червоними світодіодами і світодіодами. Дуже цікавий ліхтарик. Далі йде ліхтар Fenix H T тридцять два. Дуже цікавий ліхтар, який програмно переключається між зеленим, червоним і білим світлом. Дуже цікаво виглядає, зараз буде тести вночі. І наприкінці самий далекобійний ліхтар Fenix. Він е, пробиває промінь до тисячі ста метрів. Це дійсно ліхтар-рекордсмен. Називається H T вісімнадцять R. Покажемо, як вони світять вдень, а потім вночі. Прямий, блимаючий, як самозахист використовується, і підсвітка. Прямий, підсвітка. Підсвітка також може перевертатися, робитися настольною лампою. Просто прямий, В цьому ліхтарі взагалі просто один режим, просто світа і все. Режим включив, режим виключив. В цьому ліхтарі багато режимів, показую максимальний. Дуже яскравий режим. Батареї надовго не вистачає на такому режимі, але засвітити можна дуже яскраво. Цей унікальний тим, що він поворотній, як уже було сказано, тобто його корпус може розвертатися і він може робитися налобним ліхтарем. Це перша яскравість, друга, третя, четверта, п'ята. Оце п'ята яскравість максимальна. Цей ліхтар має кільце. Кільце максимальна яскравість ось в цьому пункті достигається. Так що ми зразу в нього переключаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось сюди переключаємо. Дуже яскраво світе, багато світла дає. чотириста шоста модель. Нажимається, включається. Це перше місячне світло. Оце друге світло, третє, четверте і п'яте. П'яте максимальне, дуже-дуже багато яскравості дає. триста п'ятдесят п'ята моделька. Теж вмикаємо це місячне світло.